Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
День народження Єва та Єва U A. А знижки будуть? А знижки є. Знижки є. Дійсно є.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе, справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Парацетамол Дарниця та склянка води. Це посильне рішення для зниження температури. Парацетамол Дарниця. Ти і температура не пара.
Відданість? Ну, це коли він без парасолі за Оптімілом побіг, хоч на вулицю і собаку шкода випустити. Оптіміл. Лишайтеся відданими.
Ти щодня піклуєшся про свою родину. А хто попіклується про твій кишечник з першого дня прийому антибіотиків? Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Шлях до перемоги лежить через мінні поля, де кожен крок може забрати чиєсь життя. Підтримайте тих, хто йде першим.
Рівняйсь! Струнко! Слава Україні!
Активуйте суперсилу «Допомога З С У», і Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на обладнання для саперних груп. Або долучайтесь до збору на сайті проєкту «Нам тут жити».
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Едем. Відчуй життя без алергії. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Коли важкі часи приходять знов, коли тривогу розганяють фарби.
Зустрічайте «Голос країни. Європейський сезон».
Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна. Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже нема.
Попри війну і втрати.
Неврологічні проблеми.
Внаслідок контузії і поранення.
Нашим пацієнткам потрібні врівноважені лікарі.
Жіночий лікар. Нове життя. Скоро прем'єра на один плюс один Україна. Голос України звучить у Європі. Голос країни. Європейський сезон. Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна. Серіальна прем'єра.
Мені казали, ви людей знаходите. Чула, що ви можете притягнути удачу.
Авантюрний детектив.
Не хвилюйтесь.
Так, так, тягни ще час, я його майже знайшов.
Майже справжній чаклун.
Ми тут не людей розводимо.
А як ви мене знайшли?
Через космічні астрали.
Надаємо детективно-психологічні послуги.
Проти професійної мисливиці на псевдоекстрасенсів.
Добрий день.
Блогерша одна з'явилась.
Це дуже сумно, коли людей обманюють.
Побачив, ще одного мага спалили.
Час розгадувати таємниці.
Жанр магічного реалізму.
Мейджик.
Вітаю вас на шоу екстрасенсів.
А в мене дуже складна справа.
Це небезпечно.
Нас посадять.
Вам ніяка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з другого жовтня о двадцятій тридцять.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Голос України звучить у Європі. Вже завтра. Голос країни. Європейський сезон. Вже завтра о двадцять першій на один плюс один Україна.
Обожнюю ці чипси!
Це ж просто чипси.
Та невже Лейс – це стовідсоткова якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Ммм, не перевершено!
А от якраз покупці, здрастуйте.
Здрастуйте.
Я Діма, вас як звуть?
Зум.
Зум, я бачу, ви приїхали з гарною молодою.